Дністер. Знаєте, чому наша річка Дністром називається? Ні? А я вам розкажу. Про це чула від старих людей. Колись у давнину тут, де Дністер зараз, протікав собі маленький безіменний струмок, а вздовж нього подекуди люди жили. Були серед них мисливці, хлібороби, і вели вони свій незвичайний календар. Чи то сіяти треба було, чи свята якого чекали, то щоб не збитися з ліку, вони кожен день позначали на піску, що був на березі струмка, позначками. Що не день, то нова позначка. По тих позначках вони знали, скільки днів залишилося, наприклад, до весни. Але одного разу струмок розлився своїми водами на довколишні поля і затопив береги. Коли ранком вода спала, вийшли люди на берег, а їхніх позначок на піску нема. Хто дні стер? Бідкалися люди. І самі собі відповідали. Та хто? Струмок дні стер. З того часу і стали називати струмок, який дні стер, Дністер. Тепер вже це не струмок, а велика річка. А бере вона початок аж у самих Карпатах.
Там, де Дністер круто в'ється, з-під каменя б'є вода, там дівчина воду брала, чорнобрива молода, воду брала й поглядала на красного козака. Він зітхає й від кохання, тяжко, важко знемага. Ти, дівчино, ти щаслива, в тебе батько й мати є, рід великий, хата біла, все, що в хаті, то твоє. А я бідний, безталанний, степ широкий, то мій сват, шабля, люлька, вся родина, сивий коник, то мій брат.
Ти не відаш, козаченьку, хоч щаслива я зросла, та любові батька й неньки тільки зроду я й знала. Мені ж хочеться кохати, всю любов тобі віддати. Бери ж мене, моє серце, буду я навік твоя. Там, де Дністер круто в'ється, з-під каменя б'є вода, там дівчина воду брала, чорнобрива молода, воду брала й поглядала на красного козака. Він зітхає й від кохання, тяжко, важко знемага. Бери мене, моє серце, буду я навік твоя. Бери мене, моє серце, буду я навік твоя. Там, де Дністер круто в'ється, з-під каменя б'є вода, там дівчина воду брала, чорнобрива молода, воду брала й поглядала на красного козака. Він зітхає й від кохання, тяжко, важко знемага. Ти, дівчино, ти щаслива, в тебе батько й мати є, рід великий, хата біла, все, що в хаті, то твоє. А я бідний, безталанний, степ широкий, то мій смак, шабля, люлька, вся родина, сивий Коник то мій брат.